Привіт, друже! І знову ми поговоримо про хитрих жінок і що вони роблять, коли починають розуміти, що ти щось запідозрив і хочеш звалити куди подалі. А в кінці скажуть своє слово стоїки. Якщо ти думаєш, що вкрай небезпечна жінка просто змириться з поразкою, коли відчуває, що втрачає тебе, то повір, ти дуже помиляєшся. Коли маніпулятивна жінка розуміє, що втрачає контроль над тобою, вона не здається. Навпаки, вона активує свою найнебезпечнішу стратегію – крайні і відчайдушні методи маніпуляції. Вона зробить усе можливе, щоб ти знову потрапив у її пастку, і якщо ти вчасно не розпізнаєш її тактики, можеш знову потрапити під її вплив, навіть не усвідомлюючи цього. Сьогодні я покажу тобі, що робить жінка-маніпуляторка, коли відчуває, що втрачає контроль, і найголовніше, як не потрапити в її пастку. До речі, залишайся до кінця, тому що в фінальній частині я поясню психологічну причину, чому вона так чинить, і як уникнути появи таких жінок у твоєму житті. Отже, шановний, почнемо. Перше. Вона грає роль несподіваної жертви. Якщо жінка, яка раніше ставилася до тебе байдуже, принижувала тебе або грала на твоїх почуттях, раптом стає найніжнішою, найвразливішою і найлюблячою, це сигнал тривоги. Ти впізнаєш це за фразами на кшталт: «Тепер я все усвідомила і не хочу тебе втратити. Я не знаю, що б я робила без тебе. Ти найкраще, що трапилося в моєму житті. Дай мені шанс довести, що я можу змінитися». Що насправді відбувається? Друже, ця жінка не страждає через кохання. Вона не переживає, тому що любить тебе. Вона боїться не тебе втратити, а втратити контроль над тобою. Її найбільший страх – це не твоє зникнення як партнера, а те, що вона більше не зможе тобою маніпулювати. Щоб зробити це більш зрозумілим, наведу тобі інший приклад, який не стосується романтичних стосунків. Уяви, що ти звільняєшся з роботи, де тебе експлуатували, погано до тебе ставилися і не цінували. Твій керівник був холодним, байдужим і деспотичним. Але щойно ти подав заяву на звільнення, він раптом почав благати тебе залишитися, даючи обіцянки, яких ніколи не дотримувався. Те ж саме відбувається з такими жінками. Тому, коли жінка починає грати роль жертви, не ведися на її гру і не думай, що цього разу вона справді зміниться. Повір, її перетворення триватиме лише до того моменту, поки вона знову не отримає владу над тобою. Друге, вона викликає у тебе ревнощі та відчуття конкуренції. На цьому етапі маніпулятивна жінка переходить до найнебезпечнішої фази емоційних маніпуляцій. Вона хоче, щоб ти повірив, що інший чоловік цінує її більше, ніж ти. Як вона цього досягає? Є кілька способів. Вона починає публікувати фото з іншими чоловіками в соцмережах, випадково згадує про когось, хто їй пише, натякає, що хтось інший ставиться до неї краще, ніж ти.
Чого вона цим добивається? Вона хоче пробудити в тобі біологічний страх втрати, щоб ти почав боротися за неї і повернувся у її гру. Вона хоче, щоб ти зробив відчайдушний крок, щоб повернути її, хоча насправді вона ніколи не була по-справжньому віддана тобі. Щоб тобі було зрозуміліше, знову наведу приклад, який не стосується романтичних стосунків. Уяви, що твій пес має повну миску їжі цілий день, але навіть не звертає на неї уваги. Але щойно інший пес наближається, щоб з'їсти цю їжу, раптом вона стає для нього найважливішою у світі. Як уникнути цієї маніпуляції? Запам'ятай, ніколи не намагайся конкурувати. Якщо вона починає натякати на інших чоловіків, реальних чи вигаданих, і ти на це ведешся, ти вже потрапив у пастку. Найкраще, що ти можеш зробити, це повна байдужість. Не реагуй, не став запитань, не виявляй жодного інтересу до того, що вона каже. Третє. Фальшива трансформація. І ось момент, коли жінка починає прикидатися ідеальною партнеркою, якою ти завжди хотів її бачити. Як це виглядає? Вона раптом припиняє робити те, що тебе дратувало. Вона стає фальшиво більш уважною, емпатичною та готовою до змін. Вона здається зовсім іншою людиною, але лише тому, що відчуває загрозу втрати тебе. Що насправді відбувається? Якщо людина може змінитися так швидко, це означає лише одне – її поведінка ніколи не була справжньою. Вона просто пристосовується, щоб знову втягнути тебе у свої маніпуляції. Ще один приклад для розуміння. Уяви, що ти заходиш у магазин. Продавець одразу ж посміхається, вітається та виглядає дуже привітним. Але щойно ти виходиш, нічого не купивши, він навіть не прощається і миттєво втрачає інтерес. Що робити в такій ситуації? Не ведись на це, не вір у фальшиві зміни та не думай, що вона дійсно стала іншою. Люди не змінюються так швидко і легко. Четверте. Крайній емоційний шантаж. Що відбувається, коли жодна з попередніх маніпуляцій не спрацювала? Тоді вона переходить до останнього козиря – емоційного шантажу. Як це виглядає? Ти покинеш мене саме зараз, коли я найбільше тебе потребую. Як я буду жити без тебе? Після всього, що між нами було, ти просто так мене залишиш. Що насправді тут відбувається? Це найтемніша маніпулятивна тактика, бо вона перекладає на тебе вину і змушує відчувати, що ти погана людина, просто тому, що хочеш захистити себе. Щоб ще краще зрозуміти, уяви, що в тебе є друг, який постійно бере у тебе допомогу, але ніколи не віддячує. А коли ти відмовляєшся допомогти йому ще раз, він одразу ж робить із себе жертву, щоб ти почувався винним. Що робити в такій ситуації? Ти не можеш дозволити собі знову потрапити в цю пастку. Якщо ти хоча б трохи піддасися її маніпуляціям, Цикл повториться знову, і вибратися з нього буде ще важче. Ну що ж, шановний, ми вже тут, і, як завжди, настав час для традиційної підсумкової рефлексії наприкінці кожного відео. Знаю, що це відео могло бути нелегким для тебе, особливо, якщо ти зараз у стосунках із жінкою, яка тобою маніпулює. Розумію, що це боляче – усвідомлювати, що жінка, якій ти довірив своє серце, свою любов, свою повну віддачу, насправді грала в гру, де переможець був тільки один. І, на жаль, цим переможцем не був ти. Якщо ти зараз почуваєшся спантеличеним, зрадженим, а можливо навіть засоромленим через те, що потрапив у цю пастку, дозволь сказати тобі щось важливе. Це не означає, що ти слабкий, це не означає, що ти дурний. І, звісно, це не робить тебе менш чоловіком. Насправді той, хто програв у цій ситуації, це вона. Тому що ти після перегляду цього відео прокинешся, ти усвідомиш правду, ти побачиш її маніпуляції, ти почнеш повертати собі свою силу. А вона, вона залишиться такою ж. Тому що маніпулятори не змінюються, вони просто шукають нові жертви. Але тепер у тебе є перевага. Ти більше не будеш жертвою такої жінки. Твоє кохання, твоя відданість, твоя здатність віддавати все заради когось – це величезна цінність, але тільки для тих, хто цього заслуговує. А ця жінка однозначно ні. Вийди з цих стосунків із високо піднятою головою. Без образ, без ненависті, лише з ясністю, бо тепер ти знаєш правду. А той, хто знає правду, більше ніколи не дозволить собі бути обдуреним. Якщо відео тобі сподобалося, тисни вподобайку і слухай, що на це каже стоїцизм. Стоїки сказали б наступне: не витрачай енергію на те, що поза твоїм контролем. Якщо людина маніпулює тобою, це її вибір, а твій вибір – як реагувати. Залишайся байдужим до спроб викликати в тобі емоції. Стоїк не піддається ні на лестощі, ні на погрози. Він діє згідно з розумом, а не імпульсами. Цінуй себе та не дозволяй нікому зневажати твою гідність. Стоїцизм вчить, що найважливіше – твоя внутрішня чесність і спокій. Йди гідно, без ненависті. Епіктет говорив: коли тебе ображають, пам'ятай, тебе ображає не людина, а твій власний погляд на ситуацію. Перенаправ свій фокус на власний розвиток. Замість того, щоб витрачати сили на стосунки, які виснажують, використай цей досвід для зміцнення характеру. Тож стоїк не буде ні мститись, ні драматизувати, він просто вийде зі стосунків із внутрішнім спокоєм і ясністю.